Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні розпочинаю вам відео з неймовірно красивих троянд, хризантем і взагалі цього моря квітів. Квітів багато, бо я на роботі, але ж вони прекрасні, гарнющі. Я отак приходжу і одразу сама роблю огляд і спілкуюся з ними. Ой, які гарненькі, ой, які симпатичненькі, ой, які ви миленькі. Зробила композиції на вітрини. Ось ці мої взагалі самі найулюбленіші з маленьких трояндочок. Ось так багато, ще якщо є мікс, і вони самі найбільш продаваємі. Чим більше ось таких кольорових або ось такі ніжні, теж дуже багато і часто продаються. Після чого наші дітки були в бабусі, ну а ми з чоловіком завітали на побачення в Епіцентр. Зайшли подивитися, процінитися і взагалі подивитися, що по чому. Чоловік там щось дивився, ну а я прогулялася і по плитках. Подивіться ціни на плитки, можете зупинити, це плитки на підлогу. Взагалі подивилися на всі ціни, в мене стало волосся дибки. Добре, що я фарбована, то не так видно, що я сивію, але з часом, певно, що посивію. Дивилася на вмикачі, вимикачі, і дивіться, до чого технологія дійшла. Всі такі різні, вже і сенсорні, і такі вже класні. Знаєте, мені не було потрібно, тому я в ці відділи і ніколи не заходила. Воно мені не потрібно, тому я і не мала за мету щось змінювати, робити, тому і не заходила, а тут зайшла і думаю, ого, оце то я відстала. Дивлюсь, що стільки всього нового, ну і пройшлася по ось цих дуже гарних таких ліхтарях вуличних, мені вони дуже подобаються. Ну такі вже милі, такі вже гарні. Я вже мрію, що у мене колись буде дуже гарний та атмосферний дворик. Мені подобаються ось ці квадратні, ось вони мені подобаються. Взагалі вже намріяла, прогулялася, намріяла і поставила собі нові цілі, на що потрібно знов заробляти гроші, що потрібно не здаватися і взагалі. Але подивилася за таким ось ковриком з такими сотами. Я не знаю, скажіть, можливо, в когось є такий коврик, зручно його для взуття поставити в коридорі і е, чи легко його мити, бо думаю, що туди забивається сміття. Ой, знаєте, що я сьогодні зробила? Я сьогодні зробила одне із найважливіших діл, справ, про яке не шкодую. Е, і це мені трошки мене вибило з моєї колії, але Я вляглася спати разом із донечкою вдень. Виспалася, як суслик, але так розморилася. Але така задоволена, що на кухні залишила безлад і дозволила собі просто нічого не робити. І ось я. Хо-хо-хо-хо! З новими силами відправлюсь зараз на кухню, бо там дійсно у мене безлад. Всього лиш один день і до обіду сьогоднішнього, і на кухні просто повний армагеддон та апокаліпсис. Але це всі справи, які можна виправити, я цим і займуся. Але ще підемо за Ростиславом на тренування, прогуляємося заодно і прогуляємось, а ввечері вже буду прибирати. Інколи я себе за це картаю, що я е, от така безсовісна вляглась спати вдень, хоча я вдень не люблю спати, бо потім підіймаюся з отакою головою і взагалі е, без сили і без е, наснаги до життя. А сьогодні оце от мені було необхідно. Хоча я не можу сказати, що я прям заснула, виключилась і все. Я так спала таким поверхневим сном, чула все, що де відбувалось, чула, як Ростік там топ-топ-топ-топ-топ-топ. Знаєте, саме дитині потрібно щось робити, якщо ти вдруг заснув і йому необхідно просто щось робити. Чекайте, протру камеру, бо щось, щось не дуже. Розповідаю вам, що вчора ще трапилося. Трапилося в нас вчора те, що... Донечка що зробила? Розкажеш? Чи не дуже хочеться? Донь, розповісиш нашим друзякам, що вчора в тебе сталося? М? Щоб ви розуміли, в неї побиті всі коліна. Да? Два коліна в неї побиті, і вона вмудрилася ще вчора розбити. Що? Не хочеш казати? <laughs> Ти скажеш? Хай мама каже.
Ні.
Вона вчора розбила голову. Стрибала на ліжку в бабусі, на дивані і об бильце дивана, там така дерев'яна штучка, і вона туди головою вдарилася прям аж до крові. Йшла кров, да? Братик бистро її побіг спасати за Ангеліну і до бабусі. Це поки бабуся пішла їм наливати е, щось там в кухню, чи що вона пішла робити, щось відволіклася, і буквально вона секунду, секунду до того зі мною говорила, і ну така тут історія вийшла. Ну, Ангеліна вся в маму. У мене теж постійно все було побите, постійно я така була жвава, і е, ось хто-хто, а в Ангеліни точно мій характер. Вона така невгамовна, е, мій... Мої гени в неї, бо Ростік, він такий більш як чоловік, ну, а ця, а ця просто така, ну, така вже вреднюшка, ну, така вже вреднюшка ця дівчинка в мене.
Я я.
Ну, вилазь, вилазь.
Е, так, і що я ще хотіла з вами поговорити? Так, у нас вже розпочався дощ, чекаємо, поки закінчиться, і підемо за Ростиславом. У нас такий літній дощ, навіть гримить гроза. Тому ми чекаємо пару хвилин, дивлюсь, що він вже закінчується. Так, хмарка пройшла і все. Так що я не знаю, як я маю справлятися з цими домашніми справами, коли я піду на роботу, а певно, що я піду на роботу, хотілося б мені цього чи не дуже хотілося, тому що нам потрібні гроші на будівництво, на це все. Дуже хочеться вже власний дім. Хоча в нас є власний дім, але хотілося б ще будинок. Це наша така ціль поки що, поки що наша така мета, до якої ми йдемо. Планували одне, але виходить зовсім друге. Ми планували, що вже ось у вересні буде у нас дах, але ще дахом навіть в повітрі не чути, <laughs> тому що наш робітник такий, як равлик, як черепаха, просто не хочеться ображати цих тваринок, але ну, ви мене зрозуміли. То капець, якщо чесно. Але, ну, що ми зробимо? Маємо, що маємо. Сподіваюся, що все ж таки до... Е, він обіцяв нам, що ось він візьметься сильно за роботу, бо то він півдня робить, то до обіда, то він на своїй основній роботі. Ну, не сильно він, знаєте, брався, і до цієї пори вже мало бути все готово майже, але ще кіт не поженився, знаєте. Тому ми чекаємо, і дуже багато нам потрібно буде для облаштування будинку. Ми вчора гуляли по Епіцентру, придивлялися взагалі на ціни, хоча в Епіцентрі дорого. Ось ми е, порівнювали ціни на, в одному місці і в Епіцентрі, Епіцентр дорогий, але хоча б, знаєте, приблизно знати, на що розраховувати, яке воно е, є, щоб можна було подивитися ті самі двері, е, ще там, ну, різні взагалі камін дивилися і всякі такі речі, гуляли по Епіцентру, придивлялися, то грошей треба колосально багато. І у нас ще залишаться борги за будинок, їх теж потрібно буде віддавати. Тому потрібно що? Потрібно не вішати носа, а е, поки ще <laughs> молоді, маємо багато сил, брати всю волю так в кулаки, е, всі сили і працювати для того, щоб, е, щоб було не ось так, <laughs> а хоча б ось так. Ой, тому що ці такі е, скачки, е, це дуже, звісно, вибиває, тому що це дуже багато потрібно грошей, і я скажу, що всім, хто планує будуватись, робити ремонти, розраховуєш на одне, а, ну, а виходить трішки інше. Тому я знаю нашу мету, знаю нашу ціль, на яку потрібно буде працювати, і потрібно буде вкладати багато сили. Налаштовую себе на те, що я піду на якусь постійну роботу.
Е, хоча мені певно, що буде важкувато це все поєднувати, і роботу, і е, домашні справи, е, і ведення влога я теж не хочу закидати, тому що мені це подобається, мені це приносить задоволення. Хотілося б, звичайно, щоб ще приносило нормальні гроші, але я не жаліюся. Я задоволена те, що мені YouTube приносить такий бонус плюс. Кожного дня YouTube мені приносить, як мінімум, можна прокататись на маршрутці. У нас маршрутка коштує п'ятнадцять гривень. Підняли ціни, до речі, було дванадцять, зараз п'ятнадцять. І як мінімум дорога у мене на роботу буде оплачена. Не знаю, чи на машині, а на маршрутці з Ютуба я точно зможу прокататись. Так що я задоволена тому, що маю. Е, ні, я, я вже шуткую, буває більше, буває менше, в залежності від відео, в залежності від контенту. Ну, взагалі, е, я не знаю, як ютуб це все, ці алгоритми це все роблять, це для мене дикий ліс. Я намагаюся зрозуміти, але е, штучний інтелект мені зрозуміти важко, і я не знаю. Як там одні відео набирають тисячу переглядів, і за них, там, наприклад, сто з чимось гривень, а друге відео набрало три тисячі переглядів е, і мають там сімдесят гривень. Я не знаю, просто не можу сказати, як.
Чуть-чуть. Я чуть-чуть.
Чи в залежності від реклами, чи в залежності від чого, не знаю. Але задоволена тим, що маю, це дуже класний такий бонус плюс. І мені взагалі подобається.
Чуть-чуть себе чуть-чуть тихіше.
Дивлюсь, що дощ іде. Взагалі подобається це, і закидати я не збираюся, хоча б декілька відео в тиждень, все рівно буду робити.
Чуть-чуть.
Буду щось вам цікаве розповідати.
Чуть-чуть.
Попереду ще...
Та я чуть-чуть.
Що чуть-чуть?
Себе тихіше.
А, хорошо. Попереду ще ремонтний контент. Як ми будемо облаштовувати, я впевнена, що ми переїдемо не в повністю готовий ремонт, тому що ми дуже хочемо туди переїхати. У нас великі плани. В синові буде весною десять років, і ми йому дуже обіцяли собаку, в квартиру собаку я не хочу. Тому в планах у нас за зиму дуже-придуже багато. Дай Бог, щоб ми всі були живі, здорові, а те все зробимо. І тому потрібно багато і багато працювати. А ви, якщо хочете мене підтримати, то ви можете залишати свої вподобайки та коментарі, хоча б декілька слів. Це дуже мені допоможе. І YouTube буде просувати відео так вперед, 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 вгору, вгору, вгору. І з цього всього я отримаю в копілочку монетку. <laughs> Тому буду вам дуже сильно вдячна. Я дійсно для вас стараюся, ну і для себе. Я в першу чергу і мотивую себе, і мотивую вас на те ж саме прибирання, приготування і взагалі не ем, поринатися в ось ці такі будні, тому що якщо постійно бути в одному і тому ж режимі, такий дощ зараз іде. Я думаю, вам чути, як по підвіконню Падають краплі. Тому я стараюся, продовжуємо, як я говорю, жити далі. Дуже сильний йде дощ. Я не знаю, сподіваюсь, моя дитина додумається зачекати, поки він е, припиниться, бо дуже такий прям сильний розпочався дощ. Е, і поділилася всіма своїми, <laughs> всіма своїми такими думками. Ось такі мої плани. Планую одне, думаю одне, а е, по факту побачимо, як е, якось це все буде відбуватися, тому що, ну, дійсно, мені буде важко, якщо я буду ходити кожного дня на роботу, або навіть тиждень через тиждень, то мені буде важкувато, але пф, хто я така, щоб здаватися, не буду здаватися, <laughs> наберуся сили та терпіння, і я налаштована, знаєте, рішуче, тому це не про мене, щоб здаватися. Тому ось такі в мене плани. А може, можливо, взагалі ютуб мені буде приносити ось цей от якийсь мінімальний дохід кожного місяця, і я ще буду ходити на ту роботу, на яку ходжу, мені буде взагалі нормально, я не буду сильно м, так себе заганяти, і буду мати якісь гроші хоча б для, для кожного дня, для наших побутових таких потреб, для, на їжу і на якусь там хімію, і ще там на щось там трошки буду мати, і це буде теж дуже е, хорошо. Я ще сама не вирішила, що я хочу, якщо чесно. Як то має бути, побачимо, як, як воно все буде, я обов'язково з вами поділюся. Ну, вже я сьогодні вже вам вивалила все, що от думала. Почала е, зі сна, а розказала, що планую далі. Так що залишайтеся зі мною, будемо ще зараз з вами робити якісь домашні вечірні справи, бо ж кажу, потрібно прибрати. Тому давайте ще зробимо якусь мотивацію на прибирання або хоча б на підтримання чистоти, щоб хаос не розмножувався. Але дощ у нас злив так добряче, у нас повний двір був води, прямо можна було продавати абонементи в басейн або навіть на рафтинг. Ось так сильно йшов дощ, але через хвилин буквально п'ятнадцять взагалі абсолютно жодного доща, все стекло і нас зустрічала дуже гарна погода. Ми вийшли за Ростиком на тренування, сонце світить, на вулиці веселка, ось така гарна, діти нею любуються, асфальт майже сухий, і це просто дивовижно. Я люблю такий літній дощ, коли після нього дуже приємна прохолода і приємно гуляти. Відкрився коло нас великий магазин Сінсей, дуже класний, багато всього. Ну і ми, звичайно, щось там та й прикупили. Що прикупили не для себе, а на подарунок. Ось Такий посуд від Disney. Дуже Ростікіна подруга любить цього персонажа, тому він їй готує подарунок до дня народження. День народження вже пройшов, але є традиція, він вітає свою подругу на перше вересня або після першого вересня, десь тоді. Ось таке ми купили, симпатичне, гарненьке, дитина моя задоволена, ну а я задоволена, що задоволена моя дитина. І приступаю до прибирання, скажу вам, що я ось, ось так довго до нього сьогодні підходила, прям ну зовсім у мене відбилося бажання прибирати. Я не знаю, може то лінь, може то я розлінилася, може то я просто втомилася, а може я просто поспала і думаю, ну його те грязне діло. Розслабилася і вже не хотіла нічого робити, але взялася за одне і воно пішло як не може бути. Все швиденько поприбирала все, що хотіла, про все, що думала цілий день, які були справи не зроблені, і ще навіть вирішила щось приготувати, типу якогось супа на вечерю. Доїдаю я свою вечерю, це була наша вечеря з дітьми, кавун. Прикупили кавуна, в нас начебто двадцять дві гривні чи що, двадцять два за кілограм. І вийшов нам такий половина кавуна на сто гривень. Ми гарненько його поїли, добре, що не перед сном, щоб не було ще в нас таких потопів, як на вулиці. Тому дуже смачненький видався кавун, але ще залишили шматок чоловікові, бо ми вже можемо луснути, якщо ми доїмо. Той ще шматочок ми взяли так п'ять кілограмів, ні, п'ять, майже п'ять кілограмів кавуна і поласували ним. А я займаюся ось цим прибиранням, знайшла ще яблука, які привезли з села, кофтинку донечки. У мене на кухні є все. Ось в мене за день тут збирається все і саме необхідне. Тут може бути і взуття, можуть бути і резинки, і одяг, все саме необхідне збирається в мене на кухні. Я не знаю чому, але діти люблять це місце, ось так прийти, щось кинути і розвернутися, і піти. Тому в мене постійно на кухні збираються самі необхідні речі, які потрібно розносити по місцях. Розбираю ще пакунки з села, там були яйця, потім потрібно всі коробки тару зібрати і відвезти назад в село, бо більше яєць не дадуть. Тому я ось так все бережно склала і назад в пакет, і назад в село. Дістала ще пакет зелені і хочу її перемити, потрібно з неї щось приготувати, типу якогось зеленого борща чи що, щось придумаю. Але вирішила перемити, можливо, наріжу і частину відправлю в морозилку, а з того приготую хоча б якийсь суп, де буде багато зелені, а можливо покришу в салат.
Ще я не вирішила, куди я її буду сунути, ту зелень, і як я буду заставляти своїх домашніх їсти її. Тому що вона дуже корисна і хочеться в сезон наїстися цих всіх вітамінів, бо потім воно все зовсім інше. Навіть з морозилки воно не таке смачне, як саме ось з грядки. З грядки воно найсмачніше, найкорисніше. Ну і сезон вже зовсім скоро закінчиться, навіть не віриться, що крайній місяць літа вже настав, вже серпень, і зовсім трошки один місяць залишився літа. Сподіваємось, що вересень буде нас ще радувати теплом, можливо, ще й жовтень теж буває часто теплим. І таким я взагалі обожнюю теплу осінь. Ось хто не знає, але я обожнюю теплу осінь. Це моя пора. В мене день народження осінню, і я дуже закохана в теплу осінь, не дождьову. Бо коли дощі, то і на душі якось сумно, а коли листя жовте, червоне, так тепленько, приємно гуляти. Ой, ще літо не закінчилося, а у мене вже осінь. <laughs> Так, хочеться ще літа, бо розпочнеться ця вся е, дуже така активна діяльність, школи, садочки, і багато це все припаде ще на мене. Я прям, <laughs> я прям, ви чуєте в е, моєму сьогоднішньому влозі, як я не хочу цієї всієї е, суматохи. Але нікуди не дінемося, будемо якось боротися. Так, е, розкладаю шнури, дуже багато від різних зарядок. Заряджали ми саме зубні щітки, в кожного своя зарядка. І добре, що в мене є такий бокс, в якому складені всі шнури, всі зарядки, бо вони дуже е, займають начебто якийсь е, хаос, створюють, займають якийсь простір. І ось це, коли на стільниці дуже багато всього, а в мене руки до цього не доходили, теж здається, що зовсім, зовсім брудно. Тому я цим і зайнялася, хотіла поставити всього лиш дитячі пластівці, кудись їх поставити, бо вони в великому такому відеречку, не було їм місця. Але так, місця я їм і не віднайшла, тому що я перескладала все, навела порядок в своїх крупах, подивилася, що мені ще потрібен один або два контейнера, розібрала стратегічно важливий запас, мівіна і е, каша швидкого такого приготування, це чоловік десь привіз із рейса, е, складала все, але ці пластівці так нікуди і не поставила. Ну, я з себе просто інколи дивуюся, як в мене так виходить розібрати все, але те, що я робила, в мене не вийшло.
Те, що мені мішало і завело мене в цю поличку, я так його і нікуди не поставила. Ось така вся я розпочала за одне, а закінчила зовсім другим. Але бачите, прийшло натхнення до мене під час, як ото апетит приходить під час їжі, так само і в мене прийшло натхнення під час прибирання. Не знаю, куди я маю поставити ті пластівці, ще я не придумала, розізлилась на те, що я забула просто про них, розібрала всі крупи та й поставила їх на поличці. Не знаю, не хочу я вже ними сьогодні займатися. У мене таке буває, що я прям е, поставлю їх назад і займуся іншим днем. Тому що не можу я їм знайти місця на своїй кухні, потім на наступний день я їм знайду просто е, дуже гарне, неймовірне місце прямо під них. Протираю я ще стільницю, бо на ній стільки пилу, ось цей весь пил з вулиці, він не тільки на вікнах, він ще й і в квартирі. В нас на підлозі постійно багато пилу, якщо декілька днів не прибирати, то в білих носках ти не походиш, бо будуть брудні. Ось так залітає весь пил, літом так в нас завжди, зимою вже чистіше. Але зимою теж є свої мінуси, опалення працює, немає чим дихати, хочеться свіжого повітря. Ось такий видався мій сьогоднішній день, поділилася з вами всім-всім-всім і кажу вам до побачення, до зустрічі у новому відео.